У кіровоградських парках собаки нападають на людей. Кілька днів тому домашній пес без намордника та ошийника накинувся на пенсіонерку. Жінка відбулася переляком. Проте парком тепер гуляти боїться.
У щоденному розкладі кіровоградки Валентини прогулянки на свіжому повітрі. До дендропарку жінка приходить щовечора. Проте останній похід став неприємним. На жінку накинулась собака.
Хорошо, что я же говорю, была в такой воздушной юбке, что я, когда <laughs> поворачивалась, то ей доступа к моим ногам не было. И она меня... И тут мужчина какой-то шел, она на него накинулась.
Що за порода, жінка не знає. Каже, собака був великий та агресивний. Найбільше ж пані Валентину образила поведінка господарки тварини.
Я говорю: "Женщина, заберите собаку. Почему она без намордника на людей набрасывается?" Она мне сказала: "А это аллея для собак, а не для людей". Стала еще меня оскорблять. Ну, я мало что я напугалась, вот, пришлось сердечные пить.
Валентина Погребнюк не єдина, кого відпочинок у парку поряд з собаками лякає.
С мужем, когда гуляем, то всегда мне муж говорит: "Смотри аккуратно, смотри аккуратно, отойди в сторону", потому что, ну, если собаки, которые ухоженные, то еще полбеды. А есть собаки, которые, ну, бездомные.
Бездомные собаки, и их, конечно, и подкармливают, и жалко их, но их же ж нужно стерилизовать, у нас об этом никто не думает.
Вигулювати собак без намордника та повідка у парку не дозволяють, проте більшість кіровоградців цю заборону ігнорує.
Постоянно выгуливаю. Дело в том, что тут в парке очень много бездомных собак. Очень больших и очень это, более опасных, чем вот эта собака, которая натренированная. Ухоженная, она не агрессивная, на детей не нападает, поэтому я ее выпускаю.
З порушниками правил охоронці парку борються, втім, кажуть, у їх компетенції хіба що попереджувати.
Люди на сьогоднішній день продовжують вигулювати собак. Ми робимо зауваження, але мір дій ми не маємо права приймати. Не всі правильно реагують на ці діла. Розказують, що собаки у них більш розумні, ніж люди, що вони не кусаються.
Під контролем і чотирилапі безхатьки. Їх постійно знаходять у парку і намагаються виганяти. А ось цій рудій пощастило. Вона так сподобалась персоналу, що собаку вирішили залишити.
Це наша місна Жулька. Всі кормлять. Вона нікого не кусає.
А пані Валентина після нападу увечері до парку ні ногою. Щоденні прогулянки перенесла на обідню пору. В цей час собак тут найменше.
Теперь и задумалась, думаю, ну и как, это что? Каждый раз скорую вызывать после такой прогулки, это же не метод. Теперь только, только днем, и то оглядываюсь.
Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.